Знайомтесь, це син Ілона Маска, який просто в кабінеті президента США ображає Дональда Трампа, котрий, у свою чергу, робить вигляд, що нібито нічого не чує. Чому син Маска дозволяє собі таку поведінку? Чому його батько допускає це? Та взагалі, чому сам Ілон Маск постійно крутиться біля новообраного президента США? Далі розкажу детальніше. Здавалося б, відомому американському підприємцю Ілону Маску і так має вистачати на його скромне життя та життя його дітей, і навіть онуків тих мільярдів прибутків від його SpaceX, Tesla та інших технологічних компаній. І, звісно, не забуваємо про вплив на мізки людей через викуплену соцмережу X. Проте, як ми знаємо, межі досконалості не існує. Тож перед колонізацією Марса Маск вирішив колонізувати Америку, бо Трампа він собі вже підпорядкував. Вклавши у предвиборчу кампанію Дональда Трампа понад 250 мільйонів доларів, Ілон Маск отримав неабияку прихильність від президента США. І так, мільярдера без жодного політичного досвіду призначають керівником Департаменту урядової ефективності. Ви могли чути про нього як ДОГІ, абревіатуру від англійського Department of Government Efficiency. Щоправда, хоч як Ілон Маск прагнув бути ближчим до Трампа, проте програв його радниці Сьюзі Вайлз. І тепер його команда вимушена працювати в адмінбудівлі через дорогу від основного комплексу Білого дому. Пам'ятаєте, що Маск бере участь у телефонних перемовинах Трампа із закордонними лідерами? І якщо раніше він просто за чутками мав вплив на політику США, то тепер у нього в руках і справді є ця влада. Адже новостворений департамент урядової ефективності ДОГІ покликаний для того, щоб провести чистку серед федеральних службовців. На зараз це найпотужніший відділ кадрів у США. Тільки подумайте, він містить детальну інформацію про 2,1 мільйона федеральних працівників і ще й мільйони американців, які подали заявки на ці роботи. Тільки подумайте, Маска, як найбагатшу людину на планеті, було призначено для ліквідації величезної частини федеральної бюрократії, тобто урізання бюджетів та випотрошення державної служби. А команда ДОГІ – це група тимчасових співробітників, навіть без статуту та чітких юридичних повноважень. З останнього, що з'явилося в мережі, варто згадати про скасування ДОГІ державних витрат на достатньо цікаву підбірку. Уявіть собі, США протягом років опікувалися добровільним чоловічим обрізанням у Мозамбіку, зміцненням незалежних голосів у Камбоджі, покращенням результатів навчання у цілій Азії та навіть фінансово підтримували соціальну згуртованість у Малі. Просто вдумайтеся, у бюджеті США таки була неабияка фінансова шпарина, з якою витікали мільйони доларів. Але масштабні зрушення почалися ще з USAID. Попри опір керівників Служби безпеки, команда Догі все ж отримала доступ до особистих файлів, а також секретної інформації. Пізніше Ілон Маск у соцмережі X звинуватив USAID у корупції та закликав його закрити. А також зробив репост фейкового відео, у якому йдеться про те, що нібито USAID сплачував американським знаменитостям, таким як Анджеліна Джолі та Бен Стіллер, за поїздку в Україну. І що ми маємо? Агентство USAID, яке щорічно виплачувало десятки мільярдів доларів по всьому світу, боролося з голодом і хворобами, припинило роботу. Протягом тижня майже весь його персонал був відправлений у відпустку, а офіси були закриті. Декотрі медіа вже встигли підмітити певну схожість у стратегії нападу Ілона Маска на бюрократію із зачисткою після купівлі Twitter. Адже 2 роки тому він звільнив 80% персоналу, при цьому пропонуючи їм певну угоду. І так, 28 січня мільйони держслужбовців отримали електронний лист із пропозицією восьмимісячної зарплати в обмін на відставку. Маск навіть використав ту саму тему листа – розвилка дороги. І ось тут починається найцікавіше. Відповідні електронні листи вже отримали співробітники Міністерства освіти, Управління в справах малого бізнесу, Бюро з фінансового захисту споживачів тощо. Перебудова уряду держави навіть вперше торкнулася служби зі збору податків і служби внутрішніх доходів. Не солодко теж прийдеться і співробітникам американських посольств. Повернімося до того, що у січні Догі отримав доступ до платіжної системи казначейства США. А зараз департамент Маска активно намагається заволодіти даними платників податків, у тому числі про фізичних осіб. І це ще далеко не все. Нещодавно міністр оборони США Піт Гегсет заявив, що департамент Ілона Маска матиме широкий доступ до викорінення програм попередньої адміністрації у Пентагоні.
Вони матимуть широкий доступ, очевидно, з усіма гарантіями засекречення.
За його словами, Догі працюватиме над тим, щоб знайти надлишки і визначити останні залишки пріоритетів Байдена. І що ми маємо? Поки демократи в Сенаті висловлюють занепокоєння щодо безпеки даних та активних зрушень в уряді, Трамп виправдовує Маска, завіряючи, що контролює його дії.
Ілон Маск має доступ лише до звільнень людей, які, на його думку, не є хорошими, і якщо ми з ним погоджуємося, Ілон не може і не робитиме нічого без нашого схвалення. Ми надамо йому це схвалення за необхідності. Там, де це недоречно, ми не будемо цього робити. Тож він нам звітує.
За словами президента США, задача Маска полягає у тому, щоб скоротити уряд. Але якщо існуватиме конфлікт інтересів, то бізнесмена не підпустять і близько. На думку Тімоті Снайдера, у США відбувається переворот, спрямований проти демократії.
Дії Маска і його послідовників – це переворот, тому що люди, які захопили владу, не мають на неї права. Ілон Маск не був обраний на жодну посаду і не має такої посади, яка давала б йому право робити те, що він робить. Усе це незаконно. Це також переворот, якщо говорити про його передбачуваний результат – скасування демократичної практики і порушення прав людини.
Проте Америка не єдина, в чию політику Маск пхає свого носа. Він проявляв неабиякий інтерес до уряду Великої Британії. У січні Ілон критикував нинішню британську владу і, лише уявіть, створив у X голосування, чи повинна Америка врятувати Британію від тиранічного уряду Кіра Стармера? Погодьтеся, дещо знайомий нам наратив про порятунок. Також ми пам'ятаємо його незабутній жест від серця до сонця на інавгурації Трампа. За ним послідували заяви на підтримку ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» у виборах ФРН, які відбудуться 23 лютого.
Лише АДН може врятувати Німеччину.
Вже підтверджено, що ця партія має зв'язки з Росією. Проте, як не дивно, цей факт далеко не заважає Маску, що лише підтверджує його лояльність до РФ. Як ви вже зрозуміли, Маск активно долучає дітей до політики. Так, вже раніше згаданий мною чотирирічний син Ілона, Ліл Ікс, 12 лютого був на брифінгу в овальному кабінеті. Малий відверто нудився, колупався у носі, а також витер козюльку об антикварний стіл «Резолют». А вже наступного дня Ікс разом із братом і сестрою обмінювалися подарунками з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді, поки їхній батько обговорював технології та інновації з іноземним лідером. Нагадаємо, Ілон Маск цього року став батьком у 13-те. Певно, варто буде подумати над обладнанням дитячої кімнати у Білому домі. Гучних та голослівних заяв Маска цілком вистачає для того, щоб створити збірку мемів, а також не на жарт занепокоїти його біографа Сета Абрамсона. У січні той заявив, що Маск може з'їхати з глузду на очах у всього світу через стрес, історію психічних розладів і важке вживання наркотиків. Проте, як ми вже зрозуміли, Це все ще не заважає підприємцю та політику на півставки впливати як на США, так і на світ загалом.